Вітаю! З вами Приватбанк Інфо. Сьогодні ми з вами поговоримо про сплату комунальних послуг через Приват двадцять чотири. В вашому Приват двадцять чотири натискаємо на вкладку «Мої платежі». Для створення платежу вам пропонується ввести реквізити підприємства-отримувача. Бачити комунальні платежі всі одразу допоможе єдина квитанція. Вводимо це слово у пошукове віконце, обравши своє місто Черкаси. Тут платежі ми можемо відшукати за адресою проживання або ж по лицьовому рахунку. Його номер знаходиться на квитанції. Вводимо номер у віконце, тиснемо «Далі». Обираємо свою адресу у вкладці. Обираючи потрібний платіж, ви можете бачити його деталі: куди, на який рахунок, яке підприємство, за що саме, необхідну суму платежу та від кого власне надійде платіж. Ви можете коригувати суму оплати. Натискаємо «Додати до кошику». Приват двадцять чотири запропонує зробити ці платежі регулярними. Тобто, щоб банк у зазначений вами день оплатив ваші комунальні платежі за вашим дорученням. Якщо ви бажаєте робити це самостійно і надалі, тиснемо «Перейти до кошика». У вашому кошику відображаються всі заплановані комунальні платежі та загальна сума до сплати. Обираємо картку для сплати. Натискаємо «Підтвердити». На підтвердження платежу вам на мобільний прийде секретний код. Введіть його у віконце і все, оплата здійснена. Якщо ж ви бажаєте отримати паперову квитанцію, в архіві платежів знайдіть свій платіж, введіть свою електронну адресу та отримайте на неї квитанцію з печаткою та підписом банку. Наступного разу всі платежі, які ви здійснили, будуть відображені у вкладці «Мої платежі» як шаблони, тож вам не потрібно вводити інформацію ще раз. Треба тільки коригувати суму оплати. Якщо у вас залишились запитання до Приватбанку, надсилайте їх на електронну адресу, яку бачите на екрані.